Взагалі, харківський напрямок виявився просто пасткою для РФ. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко говорить, що окупанти в патовій ситуації. Він це пояснює тим, що вони не можуть нічого досягти в напрямку Вовчанська та Липців. Цей напрямок для росіян перетворюється в пастку. З одного боку, вони не можуть просто так взяти та вивести свої війська. Ну вони ж друга армія в світі, а продовжувати наступати їм просто немає чим. Окрім всього іншого, вони зараз займаються тим, що почали процес перекидання деяких підрозділів, які діяли по Кринках, Волешках та Голій Пристані і фактично в Кінбурнській косі на Херсонщині. А це каже про те, що у Збройних сил може відкритись можливість для розширення плацдармів саме на лівому березі Херсонщини. А також росіяни просто застрягли у Вовчанську та кидають на штурм райцентру на півночі Харківської області все нові та нові сили, які потрапляють під український вогонь. Оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця повідомляло, що за місяць штурму Вовчанська росіяни втратили щонайменше 4 тисячі осіб. В середньому це щонайменше 130 військовослужбовців РФ щодня. Також на цьому напрямку наші захисники знищили понад 50 танків. Та що цікаво, російська пропаганда пише <laughs> кожного разу речі, які взагалі не мають і близької правди. Кілька днів тому російські воєнкори зробили таку гучну заяву, мовляв, в котлі опинилися 5 тисяч військових Збройних сил України. Щоправда, потім допис кудись зник. До слова, цей же воєнкор регулярно пише про штурми росіян і катастрофічні втрати Збройних сил України та забуває все уточнювати, що все відбувається з точністю да навпаки. Насправді, окупанти потрапили у вогняний котел і їх оточили у Вовчанську на агрегатному заводі. Українські війська заблокували до 400 росіян та 30 росіян вже здалися в полон. Вони побудували цілий план, як прорватись в Вовчанську, а натомість потрапили в пастку. Про це пише видання Forbes. Очевидно, план росіян полягав в тому, щоб захопити хімічний завод, а потім звідти почати операцію з форсуванням річки, щоб увірватися в південний Вовчанськ. План не спрацював. Українські бійці зазначають, що росіяни оточені і без жодних шансів на евакуацію чи підкріплення. Про те, що росіяни в пастці, також підтвердив і військовий оглядач Константин Машовець. Він підтверджує, що окупанти знаходяться в агрегатному заводі, але вказує на те, що їх там біля 200.
А далі давайте поговоримо про те, як Сполучені Штати активно працюють над забезпеченням потреб України в авіації, зокрема у підготовці українських льотчиків. Речник Пентагону Патрік Райдер, він заявляє, що українські пілоти проходять навчання на F-16 на авіабазі в Аризоні, США, а також в Данії. Він зазначає, що тренування можуть бути додатково розгорнуті і в інших місцях Європи, але не назвав точну кількість пілотів, які будуть брати в цьому участь. Пентагон серйозно налаштований на взаємодію з країнами авіаційної коаліції для забезпечення потреб України. Це включає в себе не лише навчання пілотів, але й забезпечення всього необхідного для ефективного використання авіаційних сил. Незважаючи на деякі логістичні обмеження, ця ініціатива є важливим кроком у зміцненні обороноздатності України та підтримці її у війні проти агресії Росії. Також Данія продовжує надавати значну військову підтримку Україні. Нещодавно Міністерство оборони Данії оголосило про 19-й пакет допомоги, ну а також інвестиції в українське збройове виробництво. Новий пакет допомоги включатиме наступне. По-перше, додаткове обладнання для підтримки винищувачів F-16. Це забезпечить ефективне використання літаків українськими збройними силами. По-друге, пакет включає угоди із союзниками щодо закупівель і передач із боку оборонної промисловості союзників. Ну, тобто це дозволяє розділити кошти так, щоб Міністерство оборони Данії могло швидко задовольнити потреби України. А також буде зроблено пожертвування із запасів Збройних сил Данії для підтримки України. Таким чином, міністр оборони Данії підкреслив важливість продовження значної військової підтримки України через тривалу російську агресію. Він також наголошує на зобов'язаннях Данії щодо гарантування безпеки України в найближчі 10 років. Факт обезголовлення окупантами українця зафіксовано на Донеччині. Так повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Він заявив, що вже навіть є докази злочину. Під час проведення аеророзвідки в Донецькій області українські військові виявили пошкоджені броньований автомобіль Сил оборони України, на якому була відрізана голова українського захисника. І ви розумієте, що такі злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону, які, напевно, віддавали наказ не брати в полон українських військовослужбовців. До речі, їх начебто вже теж ідентифіковано. За словами генерального прокурора, також встановлено особу вбитого захисника. Імені його не називають, тому що тривають процедури для остаточного підтвердження даних.
А також ГУР повідомило, що ідентифікувало російських військових, які у другій половині травня поблизу Роботиного розстріляли чотирьох українських військовополонених. Ними виявилися російські військовослужбовці, що входять до складу штурмової групи 70-го мотострілецького полку та 42-ї мотострілецької дивізії, а також 58-ї армії Південного округу Збройних сил Російської Федерації. Ну а далі давайте поговоримо про те, що 19 червня народні депутати ухвалили в першому читанні законопроект номер 6569 про створення в Україні військової поліції. Представники нового правоохоронного органу будуть здійснювати попередження, виявлення та припинення кримінальних та адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту, оперативно-розшукову діяльність, забезпечення правопорядку у військової дисципліни, а також військова поліція зможе перевіряти у водіїв документи і проникати до житла, якщо буде така необхідність для встановлення порядку. Також під час затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, буде наділена повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту. Пишіть, як вам такі нові ідеї, чи потрібна взагалі така військова поліція в Україні. А ми рухаємося далі. На виставці у Франції показали новий український дрон-камікадзе під назвою «Булава», який знаходить, до речі, слабкі місця російської техніки за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект дозволяє йому автоматично знаходити раніше встановлені слабкі місця в російських, наприклад, танках, БТРах, і під час фінального підльоту вражати таку ціль. А також американська військова корпорація Northrop відкриває в Україні виробництво боєприпасів середнього калібру. Підприємство відкривають в рамках угоди між Пентагоном та українським урядом. В майбутньому планується виробляти також танкові та артилерійські боєприпаси. Угода про спільне виробництво є першою публічно визнаною угодою між прем'єр-міністром оборони США та українським урядом щодо виробничого проекту в Україні. І наостанок, схоже, що в Російській Федерації дійсно проблема з технікою та вже навіть із живою силою. Росія перекинула майже всі війська із-під кордону Фінляндії до України, так пишуть засоби масової інформації з посиланням на супутникові знімки. На них видно, що російські бази там стоять практично порожні, попри погрози Путіна через вступ Фінляндії до НАТО. Джерело видання у розвідці підтвердило, що росіяни перекинули на війну проти України близько 80% техніки і солдатів.
На цьому в мене все. Дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!